Друзі, вітання. Сьогодні <laughs> трошки мене заклало. Прийшов на роботу, як це, як Френк Сінатра можу співати. Як ви вже здогадалися, рубрика «Поспіваємо». Бачу, вона, певно, більше сподобалася, чим всі рубрики, які я веду. Е, що хочу сказати? Хочу вам сказати таку передісторію, як завжди, розказати, як я взагалі взяв в руки гітару, що все почалося. Це, я думаю, буде цікаво. Отже, перше, кому я завдячую, що в мене в руках гітара, це своєму рідному братові Івану. Іван, привіт тобі. Він колись дуже хотів вчитися грати на гітарі, взяв, в нас є старша братова і є підстарша братова. Ото він в підстаршої братови, в її рідного брата, взяв гітару, приніс додому і так на ній і не грав. А я побачив, що є гітара, <laughs> не знаю, звідки воно в мене взялося, я все життя щось марив тою гітарою, а тут опа, є гітара. І я почав вчитися. І друге, кому я завдячую, це якраз власнику гітари, це Андрію, братові рідному, підстаршої братови. Я як зараз пам'ятаю, він такий жартівник, завжди прийде: Андрій, заграй щось, Андрій, заграй щось. Я пам'ятаю, як він мені ті акорди вимальовував, у нього такий почерк, знаєте, як королівський, в нього ті букви, я по сьогоднішній день їх пам'ятаю, такі з закарлючками такими, ну точно королівський почерк, він мені ці всі пісні писав. Чому я взагалі згадав про це? Я вам скажу, що є якийсь ментальний зв'язок. Бо я якраз собі цю пісню в голові прокручував, завдяки цій пісні я, в принципі, навчився грати на гітарі, бо я рік просто топтався на місці, і я там вивчив, як то кажуть, тих пару блатних акордів. І далі все отак от. Там взяв пальці, поставив пальцями, зробив отак. Вся гра була. Так літо пройшло. І восени прийшов Андрій до нас в гості. Андрій, заграй, Андрій, заграй. І Андрій зіграв мені оцю пісню, яку ви зараз почуєте. Ну так вона мені сподобалася. Він каже, ти її не заграєш, там дуже складні акорди, ти що, там і баре треба брати. І, ну, це складна пісня, там майже всі акорди використовуються такі ходові. Майже всі акорди, які в принципі є. Кажу, давай пиши мені ту пісню. Написав він мені ту пісню, і ви не повірите, я сидів отак, пальці собі складав, одною рукою складав пальці на грифі, а другою рукою так проводив, проспівував тоді, <laughs> провів, проспівав і так далі. Переклав знов пальці. Я мозолив, в мене вже аж брат старший ховав від мене гітару. Каже, ти нічого не вчишся в школі, тільки <laughs> на гітарі граєш. Я ту гітару знайшов, де він сховав, думаю, ну то ж не голка. Ходжу кругом, а він за диван її ховав, я витягував ту гітару, поки нікого не було вдома, і сидів грав. Далі була знову ж таки цікава історія, бо Е, вже двоюрідний брат моєї підстаршої братови захотів також грати на гітарі. Він також вчився в музичній школі, грав на віолончелі і забрав у мене гітару. Все, я лишився без гітари, що робити? Ви щоб собі розуміли, зараз гітара, то вона от з гарним вузеньким грифом, вона має такий півкруглий гриф, дуже зручно баре зажимати. А це були гітари, це, напевно, ще в нього була та гітара, я так пригадую, певно, ще за Союзу. Ця гітара мала гриф, напевно, на сантиметр ширший, ніж тут. Там баре було брати, це треба було добре помучитися. І він був рівний, він повністю був рівний. Хто грає, хоч трошки, хоч колись тримав гітару в руках, то той знає, чому я ще згадав про ментальний зв'язок. Бо я якраз подумав про цю пісню, думаю, було б непогано. Я її вже давно так собі в голові перекладав, але до кінця її ніколи там перший стовпчик перекладав і сходив собі там бурмотав, наспівував. Час від часу. А тут бачу, в коментарях мені написала мого тата похресниця, <laughs> що пригадує, як я приїжджав в село, і ми з моїм друзякою Максимом, каже, ви співали пісню про, про, про клен. По-російськи вона звучала про кльон. У мене все асоціювалося про кльон, якби проклинати. <laughs> Але пісня лірична, гарна, не, не смішна зовсім. От, тому зараз почуєте цю пісню в моєму виконанні. Я там десь чуть-чуть змінив слова, десь чуть-чуть <laughs> щось додав свого, але тим не менше. Давайте послухаємо, що з цього всього вийшло. Пісня називається «Про клен». <clears throat> Там, де клен шумить понад річкою, зустрічалися ми з Марічкою, облетів той клен, полі темрява, а любов, як сон, попри нас пройшла, а любов, як сон, а любов, як сон, а любов, як сон, попри нас пройшла, серцю дуже жаль, і пече вогнем, осінь вдаль жене, журавлів ключем чотирьом вітрам, смуток я віддам, та не повернуть тепле літо нам, та не повернуть, та не повернуть, та не Повернуть тепле літо нам, ні до чого вже к тобі походжать, ні до чого вже квіти дарувати, ти любов мою, ти не зберегла. Де зустрічались ми, виросла трава, де зустрічались ми, де зустрічались ми, де зустрічались ми, виросла трава, а любов як сон, а любов як сон, а любов як сон, попри нас пройшла. Отака от вийшла пісня. Трошки смішно там виходить, бо <laughs> ходить, зустрічалася з Марічкою, якась там любов попри них ходила. <laughs> Люба, але написано з маленької букви, значить любов. Ну, бачите, на відміну від наших північних сусідів, в них от любов, вони люблять і поїсти, і люблять випити, і люблять жінку. Такий є анекдот, що е, француз, е, француз любить, має, має дружину і має коханку, але любить, любить коханку. Е, англієць має дружину і має коханку, але любить дружину. А е, росіянин має дружину і має коханку, але любить випити. <laughs> Тому в нас, бачите, і кохання є, і любов, і можна полюбляти, і любити, і так далі. От що я ще хотів сказати за переклад пісень. Можливо, декому там здасться, що в нас немає зараз пісень. Є пісні, але це, скажімо так, ностальгія. Я взагалі вважаю, що ми дуже сильно відстаємо в цьому плані від наших північних сусідів, тому що вони не соромляться брати наше, його там перекладати, говорити, що то їхнє. А чому нам так не робити? Нам треба воювати на всіх фронтах. В тому числі брати їхні всі, наприклад, совєтські фільми, за якими люди десь ностальгують, я би переклав їх всіх. От, наприклад, тато мій дуже полюбляє фільм «В бій йдуть тільки старі». Моя теща і дружина дуже полюбляє фільм «Іронія долі». Чому не взяти їх і не перекласти? Я би взагалі все, що, все, що було, все, що вживане, я би це все переклав. Вибачте, отут в Канаді, тут крім Ютубу нічого немає. В Ютубі повно, на, ну, повно фільмів є перекладу, але все російською, розумієте? І не знаю, чи ви звертали увагу, наприклад, заходиш <clears throat> Заходиш ти в Google, пишеш скачати пісню українською мовою вводиш, а тобі вибиває скачати пісню і так далі. То, і також дуже багато є російських сайтів, з яких можна скачати українські пісні україн... українською мовою українських виконавців. Тут є дуже велика прогалина. А це все тому, що Windows і всі решту системи, вони практично не відрізняють наші мови, хоча вони надзвичайно різні. Хто не бачив, подивіться обов'язково, є такий фільм документальний про Рутенію, називається «Рутенія». Це про мову, яка була в нас до того, коли Петро Перший вніс корективи і повикидав половину букв з нашого алфавіту. Тобто в нас, не пам'ятаю, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість букв, букв було в алфавіті. От, подивіться, перегляньте, дуже цікаво. Мозги зразу так стають на місце, починаєш розуміти, наскільки проти нас воюють на всіх фронтах. А нам трошки, як то кажуть, бракує в тому плані. Остап Дроздов також багато про це говорить, що нам треба і в політичному плані, і в такому, як то сказати, ну, коротше, бо вийшло вже не поспіваємо, а поговоримо про політику. От така от вийшла пісня. Всім дякую за увагу, щиро вдячний за коментарі. Буду радий знову почути відгуки про цю пісню. Е, надальше, думаю, буду працювати в тому самому напрямку. Всім дякую, па-па, побачимось, почуємось.